І так, усім ку, вітаю вас на каналі Mr. Scrudge. У цьому відео я вам розкажу, як набрати 20 поінтів в Gitcoin Passport з нуля, тобто з щойно створеного аккаунту. Також розкажу, скільки це буде по затратам. Але насамперед, хтось питає, а навіщо зараз Gitcoin Passport? Значить, діло в тому, що недавно ZkSync в своїй гільдії опублікував нові ролі. Це Verificate Level 1 і Verificate Level 2. Це, так як вони писали в Discord, вони будуть потрібні для того, щоб податися на програму ZK Success. Ось, але я вважаю, що цю верифікацію потрібно пройти, бо по аналогії з Arbitrum вони публікували тут різні ролі. І саме за виконання цих активностей можна було отримати дроп. Тобто це, скажімо так, таким чином вони нам підказують, що потрібно робити. Але помимо ZkSync, ми також Gitcoin Passport можемо використати в тестнетах. Це у нас, наприклад, Taiko тестнет. Як можете глянути, тут є така вкладка Trust Bonus, і вона нам дає 2500 поінтів. Тобто, скільки б ви не зробили там різних завдань, ну, якщо ви Trust Bonus не виконаєте, то швидше всього, тобто під критерії дропу ви не попадете. Що було по аналогії з Linea? Тобто, там ти міг зробити весь тестнет, получити там 500-600 балів, але якщо ти не забрав Trust бонус, то ти не міг получити їхні NFT, які на даний момент коштують 0,22 ефіра. Тобто на даний момент це 560 доларів. А тепер давайте перейдемо саме до активностей. Перше, що нам потрібно зробити, це зайти на сайт passportgitcoin.com. Значить, в Телеграмі буде пост про всі активності і все інше. Ви можете зайти, просто натиснути "Скопіювати посилання", або просто на нього натиснути і перейти. Вам відкриється сторінка Gitcoin Passport. Далі натискаємо Sign in with Ethereum. Підключаємо наш MetaMask. І натискаємо Go to Dashboard. Якщо ви натиснете Refresh My Stamps, тобто воно підтягне певні штампи, які у вас, можливо, були виконані. Ну, це там певні транзакції в певних мережах і тому подібне. Як ви можете бачити, в мене повністю пустий аккаунт, і почати нам потрібно саме з соціальних активностей, тобто самих простих. Перше, що потрібно нам підключити, це Google Пошту. Думаю, з цим питань не буде, як завести Gmail, думаю, у всіх він є. Але якщо ви тільки його створили, дайте йому хоча б там 1-2 дня відлежатися, і тоді зменшується вирогідність, що вам якимось чином цю пошту забанить. Натискаємо Verificate. Підключаємо нашу пошту. Продовжити. Все, підключило. Далі підключаємо Discord. Думаю, з цим у вас також не буде проблем. Натискаємо Select All, Verificate.
Далі підключаємо LinkedIn. Натискаємо Select All і натискаємо Verificate. Нам відкриється така вкладочка. І далі ми верифікуємо наш LinkedIn. Тобто я вважаю, що саме краще заходити одразу через пошту. Натискаємо "Приєднатися зараз". І натискаємо або тут "Продовжити як Uni", або оцю кнопочку Continue with Google. Натискаємо "Продовжити як Uni". Під'єднуємося. Далі хрестик і прийняти та приєднатися. Далі в нас воно запросить номер телефону. Для цього я використовую сайт для активації по SMS. Цей сервіс, він є в мене в пості. Копіюєте посилання, переходите на цей сайт. Тут є єдиний важливий момент. Тут працює, на жаль, тільки одна країна. Вибираємо ось тут LinkedIn, ставимо тут прайс найменший, і тут вам потрібно вибрати країну Австралія. За всі інші я не знаю, чи вони працюють. Також, якщо не буде працювати і Австралія, ви можете натиснути сюди і запитатися у менеджера. Вони переважно підказують, яку країну зараз можна вибрати і на ній приходить смс, а яку не потрібно. Ця активність вийде в 0,35 долари. Все, в нас тут відображається. Після того, як мине 2 хвилини, ви зможете цей номер то відмінити, якщо вам вдруг смс не прийшла. Копіюєте ваш номер, тут вибираєте Австралія, вставляєте його і натискаєте "Відправити". Чекаєте буквально пару хвилин, і код приходить. Копіюєте його і вставляєте. Все, верифікацію по LinkedIn ви прийшли, далі просто натискаєте "Далі". Тут пишете будь-що, пишете менеджер. От ми перезайшли в наш профіль. Для, скажімо так, більшої безпеки, щоб він нас не відлетів, ви можете завантажити якийсь аватар і зробити там один пост. Все, після чого вертаєтесь назад до Gitcoin паспорту, натискаєте ще раз LinkedIn, Select All і Verify. Дозволити. Це то, що пишеться, в нього якась помилка, насправді верифікацію у нас пройдено. І так, далі нам потрібно підключити наш Twitter аккаунт. Але щоб отримати усі 3,68 поінтів, нам потрібно мати аккаунт, який старше 2 років. Хтось запитається, де знайти цей аккаунт. Його можна купити на різних інтернет-площадках, або ви можете зайти в пост, який є в мене в Телеграмі, і тут є контакт, тут пишуть "купити курс та Twitter". Ви натискаєте, вас перекидає в чат Scrudge. Переходите сюди і так, дивіться, аккаунти продаються тільки від 5 штук. Це зроблено з метою, щоб не витрачати багато часу на продажі по одному аккаунту. І так, переходите сюди в час, пишете "Привіт, потрібно 10 аків, Twitter старше 2 років". Все. Там відповідають і скидаєте реквізити про оплату, і далі вам відправляються, значить, файли з вашими Twitter аккаунтом. Також там буде вложена інструкція, як їх підключати, скільки робити, щоб вони відлежалися.
щоб їх не забанили і тому подібне. Значить, натискаємо Select All і натискаємо Verify. Все, done. Ми наші поінти забрали. І так, далі ми переходимо на біржу OKX. Купляємо 0.13, 0.12 ефіру, це приблизно 35 доларів. Натискаємо вивід і виводимо їх на наш zkSync адрес. Натискаємо ефір. Далі вибираємо мережу zkSync. Ну, зараз ось тільки це коштує, майже півдолара. І натискаємо вивід. І так, кошти нам прийшли. Далі ми переходимо на елемент Market. Вибираємо мережу zkSync, заходимо у ренкінг, вибираємо тут якусь саму дешеву NFT. Бажано, звісно, з офіційної колекції. Це вам буде плюсом в карму, скажімо так. Натискаємо Buy Now. 16 центів. Звісно, це все треба робити на маленькому газі. Знову ж таки, якщо ви робите zkSync, ви знаєте, що тут газ відображається неправильно. Там від 30 до 90% відбувається refund газу, і воно все вертається. Тобто в даному випадку у нас буде там комісія в районі 20 центів. Так, транзакцію зробили. Далі переходимо на ZkSync Bridge, конектимося до нього, переходимо в вкладку Withdraw. І нам треба перекинути не менше, ніж 0,011. Якщо ви перекинете менше, вам доведеться потім робити додатковий клейм в Ethereum Mainnet, що буде досить недешево. Наприклад, комісія за Withdraw у нас на даний момент 2 долари 70 центів. Це, я вам нагадаю, газ зараз під 50. Тобто при газі там 10-15 ви заплатите там долар або менше. Я це роблю чисто, щоб вам показати. І ще єдиний нюанс, кошти ці будуть 24 години. Ви можете зробити це, звісно, швидше, перекинувши з любої біржі напряму на Ethereum, но комісія за перекидання у вас буде практично 10 доларів. Тому цей спосіб, скажімо так, саме економічний. Натискаємо Continue. Send to Ethereum Mainnet. Підтвердити. Все, кошти прийдуть в районі 24-30 годин. Далі ми переходимо на біржу Bybit. Купляємо тут приблизно ефірчиків і натискаємо виведення. Значить, вписуємо сюди, значить, натискаємо додати, додаємо тут гаманець, який нам потрібно, вибираємо токен ефір, далі вставляємо гаманець, вибираємо мережу zkSync Lite. Примітку можете собі додати, який у вас тут аккаунт, і підтвердити. Вибираємо потрібний нам гаманець і вказуємо суму ось цю. І натискаємо підтвердити. Подати. Наступний крок.
Підтвердити. Далі переходите в zkSync Lite Wallet, коннектитесь, переключаєтесь в Ethereum Mainnet. Все, кошти нам вже прийшли. Що тут потрібно зробити? Значить, натиснути Transfer, Transfer to zkSync Lite і натиснути Authorize Account Activation. На даний момент, щоб активувати мій аккаунт, це коштує в районі 4 доларів. Але якщо ви будете робити це при маленькому газі, вам це буде долар, максимум 2 долари. Натискаємо підписати. Ця активація робиться тільки один раз. Натискаємо Sign Account Activation. Підписати. Далі переходимо на той же Bybit, натискаємо поповнення. Вибираємо ефір і мережу вибираємо zkSync Lite. Обов'язково слідкуємо за тим, що у вас для кожного гаманця ось тут була різна адреса. В іншому випадку ви можете зв'язати свої гаманці і вас побриє при наступному дропі zkSync чи інших дропах. Майте це на увазі. Amount натискаєте максимальний, тут вказуєте ваш адрес. Воно само вираховує комісію. Натискаєте Send to zkSync. Підписуєте. Окей. Далі вертаєтесь до Gitcoin паспорту, натискаєте на оцей штамп zkSync. Тільки майте на увазі, що активності по zkSync Lite можуть проходити верифікацію близько 24 годин. Тому, якщо вам зразу не підтверджує, просто почекайте добу. Далі натискаєте Select All і Verificate. 0,84 поінти ми забрали. Далі переходимо в NFT Holder, натискаємо. Щоб забрати цей штамп, потрібно мати хоча б одне NFT в Ethereum Mainnet. Далі, значить, переходимо в Telegram, в пост і Mint Fund. Спускаємося вниз і ось тут натискаємо Free. Обов'язково перевіряємо, чи ви використовуєте мережу Ethereum. Досить важливо при мінті NFT, що у вас NFT було саме в форматі ERC 721, бо також є ще NFT в форматі ERC 155. Як це перевірити? Значить, вибираємо Free NFT, натискаємо Mint Now, і далі тут в описі у нас буде писати, якого формату це NFT. Обов'язково мінтим NFT тільки ERC 721, інакше в Gitcoin паспорті вам це не зарахує. Майте це на увазі. Далі вам потрібно знайти колекцію, де пишуть Free. Натискаємо Mint One for Free. Зараз ми заплатимо, ну, там практично 11 доларів при гвеї 25. Натискаємо підтвердити. Далі виводимо наші кошти назад на гаманець. Вводимо адресу, натискаємо максимум, комісію воно враховує само, натискаємо далі і підтвердити.
Далі повертаємося в Gitcoin Passport, натискаємо Select All і забираємо наш штамп та поінти. Done, завдання виконано. Наступний штамп, який ми заберемо, це Guild Memberships and Roles. Натискаємо. Далі переходимо до Mr. Scrudge Guild. Підписуємося на гільдію. Натискаємо Check Access to Join. Далі, щоб вам отримати Scrudge Pass, вам треба підписатися на Mr. Scrudge в Твіттері. Підписуєтесь. Далі, як тільки ви отримаєте Scrudge Pass, вам відкриється дозвіл на заповнення Google форми. Для чого вона? Ви пишете туди свій адрес, я вас додаю в модератори гільдії, і ви забираєте 0,71 point Gitcoin Passport. Також цей адрес я добавлю в Snapshot, де ви також будете автором і зможете забрати додаткові поінти з Gitcoin Passport. Якщо воно тако довгий час не оновлюється, натискаєте Recheck Access. Все, вам відкрилося. Форму ви можете заповнити, натиснувши ось тут, або вверху, натиснувши Reveal Secret. Переходите по формі і вставляєте сюди тільки один адрес, не більше. Вертаєтесь. Далі ви тут можете забрати 6 ролей. Загалом вам потрібно зібрати 15 ролей, а також бути мембером хоча б 5 гільдій. Щоб глянути, в яких гільдіях ви є мембером, ви можете зайти Explore All Guilds, і тут є усі гільдії, де ви є мембером. В пості в Телеграмі я вам підготував усі гільдії, де дуже легко набрати ролей. Тобто в кожній з них ви можете забрати по дві ролі. І значить 6 ролей в Mr. Scrudge, і загалом у вас є 15 ролей. Думаю, тут максимально зрозуміло. Далі натискаємо Select All і Verify. Все, наші поінти і штамп ми забрали. Close. Значить, наступні поінти і штамп, які ми заберемо, це буде Snapshot. Натискаємо. Тут ми заберемо абсолютно усі поінти. Значить, переходимо в Телеграм до нашого посту. Значить, далі переходимо в Snapshot, під'єднуємося і також натискаємо Join. Після того, як в каналі Mr. Scrudge News ви побачите таке повідомлення, це означатиме, що ваш адрес добавлено в Snapshot автором і ви зможете створювати нові пропозали. Значить, вертаєтесь в Snapshot, натискаєте New Proposal. Бажано створювати якісь конструктивні пропозали, щоб нас не розпізнали як ботів. Наприклад, What drop is better. Натискаєте Continue і тут пишете варіанти відповіді. ARP, наприклад, або STRK. І натискаєте Publish.
Якщо вам вибиває ось така помилка, вертаєтесь назад і видаляєте один з попередніх пропозалів учасників. Три крапочки, Delete. Ця помилка вибиває через те, що є обмеження по пропозалам в сутки, не більше 3 штук. Значить, далі повторюємо дію. Proposal, what drop is better, continue, publish. Підписуємо. Як бачите, proposal опублікований. Далі заходите з другого аккаунту і голосуєте на своєму пропозалі. Confirm. Якщо у вас буває ось така помилка, що вам потрібно 10 Scrudge, щоб проголосувати, це означає, що ваш адрес ще не внесено як автором в цей snapshot. Тому перевірте, чи ви цей адрес заповняли форму, а також чи ви побачили повідомлення в Mr. Scrudge, що адреса оновлені. На усе про все у вас буде близько години від моменту опублікування пропозалу. Тобто вам треба його створити, проголосувати і далі ви вертаєтесь в Gitcoin Passport, забираєте поінти, потім знову ж таки вертаєтесь сюди на snapshot і видаляєте власне голосування. Стосовно того, чи може це зв'язати гаманці. Я писав адміну в Snapshot, вся інформація зберігається off-chain, тобто ніяк зв'язати гаманці неможливо. Єдину небезпеку це несе для власника ENS домену і того, хто створив цей space. Тобто сам Snapshot може заблокувати за спам. Також, щоб вам забрати усі поінти, вам потрібно проголосувати хоча б в двох чужих пропозалах. Тобто ви це можете зробити тут в Mr. Scrudge снапшоті або на якомусь інакшому. Значить, далі повертаємося в Gitcoin Passport, натискаємо Select All і Verify. Завдання виконано. Close. Наступний штамп, який ми будемо виконувати, це Civic Verification. Нам потрібно буде зробити капчу, а також верифікацію обличчя. Для цього потрібно зробити. Значить, переходимо в пост в Телеграмі і натискаємо Civic Captcha Pass. Але перед тим, як це робити, вам треба мати на гаманці 1-2 матіка. Як його перекидати на свій гаманець чи між мережами, думаю, пояснювати не треба, це елементарно. Використовуйте біржу або там Jumper, Бунги, любі інші протоколи, які вам з цим допоможуть. Конектимося, вибираємо тут мережу Polygon, всіх інших мережах це дорого. Тобто Polygon — це самий економний варіант. MetaMask, далі під'єднуємо свічне. І натискаємо Get Pass. Agree, Start Verification. Continue, підписуємо. Я не робот. Далі. Підтвердити. Комісія 0056 Матіка.
Все, капчу verification ми пройшли. Далі вертаємось і натискаємо Levinize Pass. Відкрити. Значить, тут є певні нюанси. Для цієї активності нам знадобиться VPN. У нас був в Chrome і також VPN був у вашого дропа. Тобто це верифікація обличчя. І тут є ось такі помилки, що detected як VPN, що країну не підтримує. Значить, в цьому же пості ви тискаєте VPN Chrome. Натискаємо "Додати в Chrome", додати розширення. Також попросіть вашого дропа, щоб він скачав VPN Mobile, бо він буде проходити це через телефон. І вибираємо країну, все є. Оновлюємо сторінку. І якщо ви робите це через Detect Browser, вам потрібно відключити власний проксі, і тобто лишитися на локальному, і тоді вже підключити VPN і обновити сторінку. Нажимаю Connect, і тут є кілька самих дешевих мереж. Це в нас Polygon, Base і Fantom. Я особисто користуюсь Polygon, бо тому що в мене там завжди є нативні токени, і тобто мені це набагато зручніше. Але також, якщо у вас багато профілів і ви хочете зробити це все за один день, наприклад, міксуйте мережі. Тобто не робіть все це тільки в Полігоні, бо тому що ви тоді можете себе загнати в певний кластер, і є, хоч і невелика вірогідність, але вас може за це побрити. Тому, якщо у вас 10 аккаунтів, 3 в Полігоні в різний час, 3 в Бейсі в різний час, 4 в Фантомі в різний час, і там якась ще є інакша мережа. І це, тобто, максимальний рівень безпеки для ваших аккаунтів. Вибираємо мережу Polygon. Натискаємо Get Pass, погоджуємося зі всім, Continue, підписати. І тільки тоді включаємо наш VPN. Перед тим, як ми побачимо QR-код. Є. Далі переходите в пост, натискаєте Check ID. Значить, у вас і у вашого дропа має бути одинаковий IP. Саме для цього ми використовуємо Urban VPN. У їхньому додатку в Chrome, а також додатку на телефоні використовують одинакові проксі. І саме за рахунок цього можна зробити так, що у нас був один IP-адрес, і ми не будемо получати помилку Use the same Wi-Fi network. Отак обходиться ця проблема. Значить, далі натискаєте Phone, ви получаєте QR-код і лінк. Берете лінк і відправляєте вашому дропу. Значить, дія оцього QR-коду і лінку приблизно 5-6 хвилин. Майте на увазі, що ви маєте вкластися от в цей час. Якщо у вас вибило ось таке, значить, щось пішло не так і вам потрібно натиснути Regenerate QR code. Значить, коли отримаєте ось таке вікно, значить, все пройшло успішно. Далі натискаєте Continue, Continue і оплачуєте комісію в мережі Polygon. Підтвердити.
Якщо все добре, то вам сплине ось таке вікно. Далі вибираємо ось тут Unique Proof of Personhood. Далі натискаємо Get Pass. Погоджуємося зі всім, натискаємо Start Verification. Тут також галочку Continue. Підписуємо. Натискаємо Phone. Далі беремо наше посилання і відправляємо нашому дропу. Якщо все пройшло успішно, вам сплине ось таке вікно. Натискаєте Continue. Тут же комісія чуть-чуть побільше, натискаєте Continue. І оплачуєте комісію матіками. Підтвердити. Тобто все. Всі три верифікації на Civic ми пройшли. Значить, далі вертаємося на Civic Me, обновляємо сторінку. І як бачите, усі три колонки у нас Verified. Так, далі вертаємося назад в Gitcoin Passport. Нажимаємо на штамп Civic. Значить, Select All і Verify. Done. Поінти штамп ми свої забрали. Далі, щоб виконати штамп Brain ID, заходимо в Telegram пост і в ньому відкриваємо посилання і качаємо додаток на свій телефон з App Store або Google Play. Значить, на своєму смартфоні заходимо в Brain ID, нажимаємо Join Brain ID Meet. Значить, тут гортаємо вниз, вибираємо, на якій мові і в який час ми хочемо приєднатися до Meet. Качаємо Zoom. І там буквально потрібно буде зробити пару дій. Значить, перейти по посиланню, натиснути оцю жовту кнопку, далі сказати пару слів.
Okay, so let's begin. The first one here is Andri. Andri,
Yes, it's me.
with double I.
It's me, Andrei.
Andri. Oh, Andri. Oh, Andri, this is your account.
Yes, my account.
Okay, cool. Gotcha, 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 gotcha.
І, в принципі, все. Все це займає в районі 15 хвилин, типу треба бути з ним 10-15 хвилин. І там ще є такий баг, що якщо це ви заходите на мітинги на різних мовах, ви по факту з різних аккаунтів можете це по кілька разів пройти. Майте це на увазі. Все, далі вибираємо Brain ID, натискаємо Select All і чекаємо нашого QR-коду. Він появляється. Ви заходите відповідно в додаток на своєму телефоні, натискаєте Scan a Code, натискаєте Yes, під'єднатися.
Далі забираємо штамп Trust Labs. Пам'ятаємо, як ми мінтили NFT, значить, виводили кошти через ZK Bridge і також скидали з Ethereum Mainnet назад нам на біржу. Так от, усі ці дії дозволяють нам забрати штамп Trust Labs, який ще нам дають додатково 2,02 поінта. А також, якщо цього може бути недостатньо, вам треба буде зробити хоча б один офіційний bridge. Це можна через zkSync, зараз там в скролі комісії будуть поменші, можна зробити в Base, Linea. Тобто основна задача, щоб було мінімум хоча б 4-3 висхідних транзакцій. От для прикладу, ось так виглядає мій, значить, аккаунт і його транзакції в Дебанку, який получив штамп Trust Lab. Як бачите, тут немає чогось сверх неймовірного. Все, нажимаємо, натискаємо Select All і Verify. Все done, поінти ми забрали. І от як бачите, ми набрали 21,8 поінтів. Тобто це навіть більше, ніж нам треба. Тобто з розрахунком на це ми можемо не робити, наприклад, там zkSync Lite чи Brand ID, якщо ви там по якійсь причині не хочете робити, виконавши, скажімо так, останнє завдання по Trust Labs. А тепер перейдемо до розрахунків. Усі вони були зроблені при Гвеї 15. З основних у нас, значить, zkSync Era та zkSync Lite. Виводи з бірж, активація аккаунту zkSync Lite і вивід назад на Bybit. 3,5 долари. Mint NFT в мережі Ethereum Mainnet 2,5 долари. Купівля Twitter аккаунт. Якщо купляти, значить, оптом, буде дешевше. А якщо там 1-2, в районі 3 доларів. Верифікація Civic. Затрати на дропів в районі 2,5 доларів на один лінк. І активація номера для LinkedIn 35 центів. Загалом 14 доларів 35 центів на один аккаунт. Загальну кількість поінтів, які зможемо набрати, це 20,48. Тут не враховано, значить, Trust Labs, затрати і поінти, і не врахований GitHub. Його також можна купити і отримати додатковий поінт. Він вартує в районі 7 доларів зараз на ринку. Але треба розуміти, що це тимчасове і, скажімо так, винуждене рішення, тому що найкращим способом набрати поінти в Gitcoin паспорті це є донати в їхні раунди. Зараз вони не активні, а от саме з квітня вони почнуться. І задонативши по $1 в 10 проєктів, ви отримаєте 9 балів. Тому, коли буде така можливість, краще зробити це, бо це буде багато поінтів і надовго. Але зараз ми використовуємо тільки ось цей спосіб. Значить, якщо ви знаєте кращі способи, як отримати штампи в Gitcoin Passport, будь ласка, пишіть про це в коментарях під цим відео, а також підписуйтесь, ставте лайк, посилання на телеграм-канал в описі під цим відео, там будуть сам пост зі всіма посиланнями і всім, що вам потрібно для того, щоб отримати Gitcoin Passport і набрати 20 поінтів. Загалом, бажаю вам заабузити якнайбільше темок і отримати свій